Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки три. Дякую, друзі, усім за привітання. Хто не в курсі, буквально вчора був один місяць каналу Sashko U A. Дуже всім дякую за привітання. Якщо ви ще не привітали, будь ласка, залишіть комент позитивний, гарний під відео. Це допомагає підвищувати рейтинг відео, і вони підіймаються і підіймаються. Дивіться, в нас зараз рейтинг. Я граю через вогняний залізний каток, як ви бачите, через пікінерів залізних, міцних та гренадерів. Мій союзник а, грає через, а, а, ну, теж через пікінерів та через, а, через списоносців, бо це Раша. <laughs> Через списоносців та рундаширів. Ну і наші супротивники також. Дуже добре, дуже добре. Так, друзі, дивіться. Нещодавно мені написали у коментарях, що я занадто емоційний, що це так не годиться, забагато емоцій. І я тому вирішив тепер вести е, відео ось так. Дивіться, дивіться, ось йдуть гренадери, вони ста- стають сюди. Дивіться, я побудував дві казарми. <laughs> Дві казарми. <laughs> Ага, зараз, зараз, буду, буду. Я ось так вести. <laughs> Озвучувати відео, ага. Не дочекай, ні, не дочекаєтеся, ось. Так, буду вести як хочу. Мені здається, і так забагато вже є каналів, там, де хлопці дуже добре грають, але озвучують відео не емоційно, просто описують те, що вони роблять. А я хочу, щоб відео були більш емоційні, щоб вони вас трошки розважали, щоб ви е, разом зі мною е, ось цю енергію могли пропустити скрізь себе, могли заряджатися якимось позитивом, коли дивитеся просто улюблену гру «Козаки три». У моєму, звісно, виконанні. Виконанні Sashko UA. <laughs> Добре, добре, друзі, якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться, тому що через буквально двадцять секунд буде вже битва. І дуже важливо, щоб ви підписалися, поставили жирнючий лайк, написали гарний комент, бо, бо це український контент, і треба його підіймати. Добре, дивіться, що в нас зараз. Зараз ми з Зеленим домовилися е, зробити щось дуже прикольне. Е, дивіться, синій е, дуже сильний, синій дуже сильний.
Так, так. І якщо він би напав на мене, він би просто мене зніс. Ну, дивіться, реально. А, і те ж саме, мені здається, навіть і зелений не витримав би. Але ми вирішили, попереписувалися, і ми з зеленим, зелений написав мені, що давай атакувати синього разом. Тому що червоний, як ми бачимо, він тут ще е, збирає війська. Так, він тут пішов вже у рейд до зеленого, але, але все ж таки від цього рейду зелений відіб'ється. А ось синій, відіб... чи відіб'ється він, коли ми з зеленим, де ось тут зелений, ми з зеленим прийдемо до нього. Я теж вже вирушив. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи зможемо ми з зеленим знести синього, а потім вже е, розправитися з, е, з червоним. Напишіть, напишіть у коментах, це дуже-дуже важливо. Е, так, дивіться, у синього дуже така непогана товпень. Е, дивіться, військо близько е, семи сотень. Дуже добре, дуже добре. Зараз у зеленого після трішки битви десь чотириста. Пікінери, рундашири, дуже добре. А ось вже підходжу і я. Дивіться, дивіться, дивіться. Добре, добре. Ось така, ось така цікава битва. І мені здається, якщо ви в рейтингу граєте реально проти сильного супротивника, то вам треба спочатку е- ви і ваш союзник атакувати сильного супротивника, зносити його, тому що якщо ви, е- ви разом не зможете знести сильного супротивника, то ви просто потім нічого не зможете зробити з двома. А ось що це в нас тут? Нам вдається, це реально шанс перемогти. Дивіться, червоний йде на допомогу, хоча, хоча там вже нічого е- допомагати, йому треба було йти на зеленого, тому що у зеленого тут практично нічого немає. Він би зніс зеленого, і зеленому було б не переливки. Ха, яке я слово вивчив! Не переливки. Продовжую, продовжую, друзі, вчити українську, дуже-дуже прикольно. Усім вам раджу слухати пісні українською, е- читати якісь статті українською, пости в інстаграмі українською про історію України. Це дуже-дуже важливо, тому що такий зараз час. Так, дивіться, червоний, червоний ось стоїть, він вже чекає. І що ми зараз будемо робити? Дивіться, зараз зелений буде йти на базу червоного, а я фіолетовий. Буду відволікати. Як ви гадаєте, чи вистачить мені сил після битви з синім е- протистояти оцій армії червоного? Дивіться, зелений на нього не, <laughs> не дивиться навіть, він біжить суто на базу. А ось тут я вже зустрічаю червоного. Так, дивіться, дивіться, гренадери відпрацьовують просто нереально круто. І, звісно, що прокачані пікінери дуже круто стримують списоносців. І дивіться, у зеленого тут практично вся його товпень йде на червоного, моя товпень йде на червоного. Дуже-дуже добре, подивимося, що ось тут нас чекає, а нас тут практично нічого не чекає. <laughs> Нас тут чекає тільки перемога. Ну, і це дуже прикольно, мені здається, тому що ось тут ми е, заходимо до Раші і просто зараз будемо його зносити. Ну, це дуже-дуже символічно. Європа <laughs> входить до Рашки і зносить її, її нафіг. Дуже прикольно. Ось така гра. Мені здається, вона цікава саме тим, що можна подивитися, як саме протистояти сильним суперникам у рейтингу. Ви домовляєтеся у чаті з своїм союзником. Якщо ви не знаєте, як переписуватися у чаті, нажимаєте контрол-Enter, і тоді ви пишете суто своєму союзнику, а не усім. Давай, давай нападати на синього. <laughs> І тут усі бачать, і це вже не буде сюрпризом. А коли ви переписуєтеся через контрол-Enter, то вже все добре. Ну, дивіться, тут, здається, він е- вже вийшов. Так, так, він вийшов. Е- капітулював. Дуже гарне слово, е- особливо коли це робить твій супротивник. Ну, ось така гра. З вами був Сашко. Е- підписуйтеся, ставте лайки. Е- Під, подивіться обов'язково відео, яке я зняв на е, свято, місяць каналу. Там десять лінкорів протистояли сотні гармат. Це було дуже прикольно, дуже розважальне відео. Подивіться, напишіть якийсь класний комент. Мені буде дуже-дуже приємно. І я роблю це для вас, щоб підіймати вам якось нас, як <laughs> настрій, щоб вам було веселіше дивитися, грати і взагалі проводити час. Тому з вами був Сашко. Бажаю вам щастя, вдачі, бажаю нам всім перемоги. Слава Україні, друзі! Пишіть у коментах там героям слава чи слава З С У. Це буде дуже-дуже круто. А від мене надалі для вас дуже цікаве відео. Тому до побачення, друзі!